Ну, насправді так і є. Причому це від людини, яка перші місяці повномасштабки, згадаємо, по півтори годині розмови з Путіним, пропозиція зберегти йому обличчя, як він там казав, визнання нової реальності, яка може настати за 48 годин. І тепер, ну, треба віддати належне, він зробив все, як вчив нас Кейнс. Коли міняються обставини, ми міняємо свою точку зору на те, що сталося. Тобто в цьому плані Макрон якраз відпрацював добре. І відмічу просто остання йому похвала за сьогодні, далі будемо критикувати. А коли потім виходить міністр оборони Франції, каже, що ну ви все не так поняли, це просто більш військова допомога. Макрон наступний день каже, ні, ви все так поняли, це будуть війська, і вони будуть там. От коли я йшов на ефір, була заява вже міністра закордонних справ Франції, він каже, ви знову все не так поняли, оця друга заява, це вже точно про пряму військову підтримку. Я чекаю, що Макрон знову вийде і скаже, ні, я якраз все правильно сказав, хватить мене перебивати, я все нормально і правильно сказав.
Ну і плюс заява ж прем'єра їхнього нового, який може бути наступником Макрона.
Так. Так.
І він підтверджує це.
Собственно, да.
Макрон же ж, до речі, зараз робить якраз умови для обрання нинішнього прем'єра наступним президентом, цього пана Аталя.
Так.
І зрозуміло, що якраз на темі безпеки вони, я так розумію, в тому числі грають і внутрішню політику.
А Макрон стане прем'єром. Перепрошую.
Ну, щодо Макрона побачимо, <laughs> але це буде цікаво.
Ну, бачиш, в них, дивися, в них є...
Але ж, знову ж таки, другий термін завершується, тому...
Так.
Це раз, а по-друге, давай так, він же ж також всередині Франції ж бачить, наскільки зараз намагаються розкрутити черговий раз Народну партію і ті маргінальні сили.
Угу.
Тому і Макрон ж мислить категорії, або, скажімо, тут же ж робота і його радників, і внутрішніх загроз, і внутрішньої політики, і ту дестабілізацію, яку зараз намагаються розкрутити шляхом оцих мітингів фермерів та інших соціальних груп по всьому Європейському Союзі.
Угу.
Пригадую, що це моє визначення ефект розбитої чашки. От зараз оцей проект, от, по суті, він вже розпочався в рамках, по-перше, виборів до Європарламенту і в рамках виборів внутрішніх в кожній там країні, є там серії, да, оце те, що я називаю.
Так.
Це якраз ми потім перейдемо до Майдан-3, для того, щоб розширити взагалі в цілому цей масштаб, тому що, ну, чому я потім на цьому окремо хочу заакцентувати увагу, щоб ми трошки дали аудиторії більше розуміння, про що йдеться взагалі, і мова йде не виключно про Україну, Україна це окремо, і окремо те, про що я називаю ефект розбитої чашки по Європейському Союзі, як це лягає в контексті інтересів Росії і Китаю.
А може бути от зараз заява Макрона тригером до створення військ Європи? Я не кажу Європейського Союзу, Європи.
Так, європейської тероборони маєш на увазі?
Наприклад, ну так, і
Він же давно про це говорив, ще 17-го року, ідеї ПЕСКО, ідеї всього іншого.
та.
Ну, він може цю тему розкрутити. Не факт, що ця тема стане така популярна, ну бо хто зараз підтримав те, що сказав Макрон? Це підтримали Балти, це підтримали
Італійці.
Нідерланди.
Нідерланди, Італія, ну і все.
Ну, це достатньо.
Німці сказали точно, це достатньо, щоб щось почати.
Да.
От відмічу Чому ця тема можлива і чому про неї можна говорити, як і про будь-які інші формати. Макрон використав дуже хорошу переговірну тактику і зразу почав з найбільш різкого. Тобто війська на території України, які разом з українцями там роблять все інше.
Тим паче у нас є для цього юридичні підстави, якщо говорити відверто.
Ось. Ось. І тепер ми можемо спадати на будь-які інші варіанти. Скажімо, ну, якщо ви не хочете зараз війська, а давайте європейське ППО. Або ваші війська на критичну інфраструктуру, або ваші сапери, бо нам треба багато розміновувати, або там ще щось, або...
Давайте посилимо наш інтернаціональний легіон, який передбачений в рамках ЗСУ, і він у нас там...
Будь ласка. Або давайте югославський сценарій, просто ви розбомбите всіх росіян, а ми вже наземну операцію. Why not?
Ні, там ж, дивись, а секундочку, я поки не вилетіло з контексту, до речі, якщо ми говоримо от про тероборону Європи, да,
<laughs>
Угу.
і враховуючи, що ми зараз проходимо ці двосторонні договори, ми можемо, дивись, от практично Європейський Союз може тероборону в рамках НАТО сформувати, да? Тому що всі вони входять, ну, практично всі, а ми можемо долучитися і таким чином, от тобі якраз ще один гібридний варіант, по великому рахунку, який якраз дозволить нам реалізовувати оці сценарії, про які ми зараз говоримо.
Так.
Наскільки реально?
Юридично, мені здається,
Практично. Практично.
Нам треба подивитися на досвід того, як це робилося в НАТО. Нам точно не треба, щоб це було схваленням всіх країн-членів НАТО.
я скажу більше,
О.
Нам треба коаліція.
можливо, нам потрібен досвід, але очевидно, що це буде новий досвід, і для НАТО в тому числі.
Так, просто, скажімо так, вони люблять історичні паралелі. Вони, звісно, не завжди працюють, але операція в Югославії. Всі члени НАТО? Ні, тільки ті, хто готовий.
Так.
Операція в пустелі, оці серії операцій в пустелі, меч, щит, буря.
Так.
Всі члени НАТО? Ні. Місцеві плюс той, хто був готовий. Так давайте і зараз. Ми не будемо казати, виносьте це на рівень ЄС, на рівень НАТО. Ні. Готові? Давайте. От реально, двосторонній рівень, нормально пропрацьована схема. А НАТО далі підтягнеться, умовно, для них вже продовжить діяти стаття номер 5. Ну, для них конкретно, тих країн, що долучаться.
Да.
Все, нам більше не треба.
А тут же ще пояснення. Ігор, вибач, <laughs> пішла активність.
<laughs>
Я буду мовчати потім, обіцяю півгодини. А тут же ж, розумієш, навіть для декларування для цієї ж самої Франції, що це є своєрідний рубіж для того, щоб, нічого не залетіло, не дай Бог, Франція, або для тої ж самої Польщі і
Так.
Там пряма артикуляція, що за Росія, загроза Франції, да.
так далі. Просто, відповідно, ми розміщаємо певне, допустимо, наші спостережні пункти КСП, назвемо, типу, на території України з її доброї волі.
Угу.
Тобто варіантів обігрування по змісту і в ефірах, і в публікаціях, тобто у нас є більш чим достатньо.